Навіть найміцніші стосунки можуть зруйнуватися, якщо вчасно не вимовити одне просте слово «пробач». Вибачення – це ключ, який відкриває двері серця, зачинені образами та гнівом. Продовжуємо цикл «Закони спілкування». Сьогодні шостий закон вибачення – міст відновлення. Поділися цим відео, щоб інші також навчилися зцілювати стосунки замість їх втрачати. Ну, давайте візьмемо приклад життя. Він у гніві різко відповідав дружині. Емоції вщухли, але вибачення не пролунало. Мовчанка тривала день, потім тиждень, а всього кілька щирих слів би сказати «вибач, я був неправий». Могли би це зупинити слова, холод ще на початку. Наука про вибачення. Дослідження Стенфордського університету показали, що щире вибачення знижує рівень кортизолу, гормону стресу. І у того, хто вибачається, і цікаво, що і у того, хто пробачає. Воно активує ділянки мозку, відповідальні за емпатію та довіру, а також пришвидшує відновлення емоційного зв'язку. Як звучить справжнє вибачення? Я був неправий. Мені шкода, що я тебе образив. Я хочу виправити ситуацію. Без слів «але» та звинувачень. Щире вибачення говорить про відповідальність і бажання, реальне бажання змін. Типові помилки. Формальність. Ну вибач, якщо ти ображаєшся. Вибачення з докором. Вибач, але ти також винен. Мовчазне очікування, що інший сам зрозуміє твої жалі, також помилка. Наслідки відсутності вибачення. Образи накопичуються. Мовчання стає нормою, довіра руйнується, а холод зростає. Люди починають шукати розуміння поза сім'єю чи близьким колом. Біблія говорить: будьте один до одного добрі, милосердні, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вас. Послання Ефесянам. Вибачення – це Божий принцип відновлення, який повертає серця одне до одного. Ну і висновок і практика. Згадай людину, якій ти винен вибачення, і сьогодні скажи їй про це щиро та особисто. Якщо не можеш, ну напиши повідомлення без звинувачень, тільки поясни, як ти виправиш ситуацію. Напиши в коментах, як вибачення одного разу змінило твої стосунки. І постав лайк, щоб цей урок допоміг іншим відновити те, що ще можна врятувати.